Усім привіт, народ! З вами KinoMozok. Нещодавно у мережі з'явився перший тизер майбутнього українського хорору під назвою «Конотопська відьма». А отже зараз саме час придивитися до нього уважніше, спробувати спрогнозувати, що ми з вами можемо побачити у фільмі. І також, крім цього, я розповім вам усю наявну на даний момент інформацію про майбутній проект. Тож сідайте зручніше, беріть попкорн і починаємо.
Відразу треба сказати, що якихось деталей сюжету у тизері немає. Про них розповів більше сценарист Ярослав Войцешик, який, до речі, працював над сценарієм мультфільму «Мавка. Лісова пісня». За його словами, майбутній фільм не матиме стосунку до повісті Квітки-Основ'яненка, сюжет у ньому буде оригінальним, а надихнув його усім відомий ролик з інтернету.
Ты вообще-то знаешь, где находишься? Это Конотоп. Здесь каждая вторая женщина — это ведьма. У тебя завтра хуй стоять уже не будет.
Головною героїнею майбутньої стрічки стане прадавня відьма, якій вже більше тисячі років і яка несподівано знайшла кохання, заради якого вирішила відмовитися від своєї магічної сили. Але прийшла до України війна, коханого її вбили, після чого вона почала мститися. І звісно, не мені критикувати професіоналів, але зав'язка, ну така собі. Я маю на увазі, чому відьма має мститися через кохання? Чому вона не може, наприклад, стати на захист природи, якій рашисти теж завдали неабиякої шкоди? Та й погодьтеся, відьма, що жила більше тисячі років, раптом зустрічає людину, заради якої вирішує відмовитися від своєї сили.
Навряд чи.
Хоча, певна річ, спершу треба побачити фільм і те, як це реалізують, перш ніж критикувати. Тож це мій такий особистий закид. Щодо тизеру, він фактично складається з однієї сцени, у якій відьма змушує якогось рашистського покидька знову і знову вибивати собі мізки. Чи що в нього там в довбешці. Це, до речі, нагадує закляття часової петлі, яке використовував доктор Стрендж.
Дормаму! Я прийшов домовлятися! Дормаму! Дормаму! Дормаму!
Тільки, ясна річ, наша відьма з рашистами не домовлятиметься. Цікаво, чи буде взагалі ця сцена у фільмі, адже в трейлерах і тизерах досить часто використовують обманки, тобто сцени, яких у самій стрічці не буде, або які виглядатимуть зовсім інакше. Хоча я все ж думаю, що щось таке буде.
На наступному кадрі, коли відьма дивиться в дзеркало, її обличчя вкривається рунами, і вигляд вона при цьому має досить моторошний. Але найцікавіша деталь прихована у назві фільму. Зверніть увагу, що замість деяких літер – символи. Зокрема, замість літер О – сонячний хрест, найдавніший язичницький символ, який наділяв найбільшою силою жерців лісу. Тут відразу два посилання. По-перше, на вік відьми, яка, вочевидь, народилася ще до хрещення Русі, а по-друге, на її зв'язок з лісом та природою, про який я вже казав. А от замість літери Т – символ, який нагадує руну Наутіс, що означає подолання, пересилення, гарт через складнощі або важкий період. Однак, на відміну від руни, горизонтальна лінія тут пряма, тож це може бути якийсь інший символ. До речі, якщо знаєте, який саме, напишіть про це у коментарях. Повертаючись до інтерв'ю зі сценаристом фільму, Конотопська відьма має стати початком чогось більшого. Тобто, якщо фільм добряче вистрілить, як нещодавня «Мавка», а враховуючи обставини, думаю, так воно і буде, ми цілком можемо очікувати на виникнення такого собі українського кіновсесвіту жахів. Тим паче наша міфологія має персонажів не менш цікавих, ніж Франкенштейн або Дракула. Лісовики, песиголовці, вовкулаки та ще багато кого. Словом, простору для польоту фантазії дай Боже. Але певна річ, щоб все це стало реальністю, нам з вами треба буде добряче підтримати майбутню стрічку у прокаті. А якщо бажаєте підтримати розвиток мого каналу, можете задонатити за ку ар-кодом або за посиланням, яке знайдете в описі цього відео.
Дякую вам за перегляд, друзі, тисяйте вподобайки, якщо вам сподобалося це відео. Пишіть у коментарях, чи очікуватимете ви на цей фільм, а також яких українських монстрів ви б хотіли побачити на великих екранах. І підписуйтеся на канал, щоб не пропускати нічого цікавого.
Буде тобі враже, так як відьма скаже. Як просію гори крізь рідненьке сито, станеш ти про пекло Господа просити.